На Волині чоловік заморив голодом братову худобу. Власник тварин зараз перебуває на фронті, доглядати за господарством доручив родичу. Проте той так похазяйнував, що корови та свині поздихали з голоду. Трупи тварин так би й лежали в хліві та на подвір'ї, якби сморід не почав турбувати місцевих мешканців. Тоді викликали відповідні служби, а проти чоловіка відкрили кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами.
Саме в цьому хліві у селі Суходоли Володимирського району і утримується худоба. На подвір'ї нас зустрічають гуси, кози та свиня, яка без проблем виходить гуляти на вулицю, адже двері відчинені навстіж, чи то через недбалість, чи то через аварійність. У вольєрі зачинений худющий пес. Ми його випускаємо, шукаємо господаря, але на місці нікого немає.
Хліб їсть сухий, бачиш? Собака голодна.
Ця собака була зачинена у вольєрі, ми її випустили, вона зразу кинулася до приміщення і почала шукати їжу. Буквально хапає хліб, який забувся, видно, тут господар. Видовище дуже жалісне. Люди у селі про цю ситуацію знають, але говорити не вельми хочуть. Дехто навіть каже, що це усе наклепи. Голодом заморив.
Вон.
Отут? Де, куди нам поїхати?
Ну вони там, він там в цьому, ну, в цій будівлі, там, де й тварин тримав, я не знаю, походу там, а там, чи він же ж не сухо, ну, не місний.
Він не місцевий, так? А як це сталося? Коли це сталося?
Чого мене не питайте, я сам нічого не знаю, то що я не на місці.
Відомо, що чоловік, який і доглядав худобу, іноді просто забувався за неї. Відтак корови були самі по собі. Ночували на паші або ж на подвір'ї просто неба. Місцеві викликали поліцію. Сюди приїхали також представники екоінспекції та ветеринарної служби. На фермі комісія виявили трупи тварин і всередині хлівів, і просто неба.
У зв'язку з тим, що людина зловживала алкоголем, відповідно ставився до тієї худоби він, скажімо так, м'яко, не дуже добре, тому що неодноразово були скарги від жителів вулиць, які прилеглі до тієї ферми, про те, що корови дуже ревуть, що якщо їх виводять навіть на пашу, щоб вони паслися, їх не заганяють вчасно, вони могли ночувати. Наприклад, далі телята теж там ходили без прив'язі, і виходить, що той, хто глядів їх, не десь напивалися чи нехтували, і ті телята ходили по городах.
Наразі проти чоловіка порушили кримінальне провадження. Сам він поліції пояснив так, що немає коштів на утримання тварин, і худоба не його, а братова, а брат на війні. Всередині хліва ми помітили свиней з поросятами та овечок, а в клітці труп лисиці і залишки кролів. Господаря, як не гукали, не знайшли. Кажуть, він не місцевий. Те, що ми побачили, картина просто жахлива. Вольєри розвалені, двері відчинені навстіж, тварини буквально самі по собі, і очевидно, що вони голодні. А попереду зима, і в цьому приміщенні, яке абсолютно не пристосовано для утримання такої кількості тварин, вони просто загинуть від холоду і голоду. Як бути далі, питання відкрите. Свині.
Їх не кормили просто-напросто. Він десь запивав, видно, і не було навіть кому там контролювати.
Так ми були на тій фермі, вони там свині бігають по подвір'ї, так і далі продовжується. Чи не краще було б продати ту худобу і...
Ну, дивіться, я ж не можу зайти, наприклад, до вас в хату і продати ваші речі. Це ж якась приватна власність, відповідно, він не він власник, я так розумію, там десь служить, то дійсно власник. А він як будто би там, ну він брат того, що там служить, воює.
Угу.
І він тут як наглядач, доглядач за цією худобою.
Мешканці села кажуть, що чоловік нібито й живе на тій фермі, де доглядає худобу. Можливо, у нього справді немає можливості дбати про господарку. В цьому випадку жоден кримінал не допоможе, адже це не покращить його ані фінансового, ані соціального становища. Але лишати на зиму тварин у тому хліві не можна, бо ж там їм загрожуватиме не лише голод, але й холод. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.